На уроці не дрімати, а знання мерщій хапати, щоб не було нам мороки. Всі готові до уроку? Вітаю на уроці математики. Тема уроку – повторення вивченого матеріалу, складання і обчислення виразів, розпізнавання геометричних фігур, розв'язування задач. Виконай завдання усно. Порахуй кількість геометричних фігур кожного виду. Склади відповідний приклад. Зупини відео. Перевір, чи правильно виконано номер 20. Постав відео на паузу. Перевіряємо задачу 21. 3 плюс 3 дорівнює 6. Відповідь: 6 ложок стало на столі. Записуємо сьогоднішнє число 7 вересня. Каліграфічна хвилинка. Цифру цю зовуть 4. Вас вона вітає щиро. Мов козачка жартівливо. Випинає лікоть вліво. Пишемо рядочок цифри 4. Зупини відео. Відкрий у підручнику сторінки 7, 8. Завдання 22. Скільки яєць у кожному лотку? Перший лоток 1, 2, 3, 4, 5, 6. Другий 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Третій 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. У якому лотку яєць найбільше? Правильно, у останньому, у третьому. Склади й запиши нерівності. Давай разом. У першому лотку яєць менше, ніж у другому, тобто 6 менше 10.
У другому лотку яєць менше, ніж у третьому, тобто 10 менше 15. У третьому лотку яєць більше, ніж у першому, 15 більше 6. Давай запишемо. Вирази 22. І записуємо нерівності. 6 менше 10, 10 менше 15, 15 більше 6. Номер 23. Скільки купюр на кожному малюнку? На кожному малюнку по 2 купюри. Скільки гривень на кожному малюнку? Давай разом порахуємо. Перший малюнок 10 та 1. 11 гривень. 10 та 2. 12 гривень на другому малюнку. 10 та 5. 15 гривень на третьому малюнку. За зразком склади вирази й обчисли їх значення. Давай поглянемо на зразок. 10 додати 1. Так ми дізнавалися, скільки гривень на кожному малюнку. Додавали ці дві купюри. Далі пригадуємо взаємозв'язок дії додавання і віднімання. 10 та 1 – 11. Перший доданок, другий доданок, 11 – це сума. Якщо від суми відняти другий доданок, то ми отримаємо перший доданок. Тобто 11 відняти 1 буде 10. Якщо від суми відняти перший доданок, то ми отримаємо другий доданок, тобто 11 відняти 10 буде 1. Давай запишемо зразок з тобою. Приклади 23.
Записуємо спочатку зразок. 10 додати 1. 11. 11 відняти 1. 10. 11 відняти 10. 1. За другим малюнком 10 додати 2. Буде 12. Тепер приклади на віднімання. Від суми віднімаємо другий доданок. 12 відняти 2. Отримуємо перший доданок 10. Від суми віднімаємо перший доданок 12 відняти 10. Далі завдання довиконуй самостійно. Зупини відео. Зупини відео та виконай перевірку. Давай відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Номер 24. Приклади. Давай почнемо обчислювати разом. Приклади 24. Записуємо перший приклад. 10 додати 7. Пригадуємо перший клас. Сімка стає на місце нуля, отримуємо 17. 10 додати 7 – 17. 13 відняти 3. Віднімаємо одиниці, залишаються десятки. 13 – це 10 і 3. 3 забираємо, залишається 10. 13 мінус 3 – 10. 18 відняти 8. Віднімаємо одиниці, залишаються десятки. 18, 10 і 8. 8 забрали, залишилося 10. 18 відняти 8 – 10. 6 додати 10. Шістка стає на місце нуля. Отримуємо 16. 6 додати 10 – 16.
Далі завдання довиконуй самостійно. Постав відео на паузу. Перевір обчислення. Зупини відео. Номер 25. Задача. Маса кроля 2 кг, а маса зайця на 3 кг більша. Яка маса зайця? Це задача на збільшення числа на декілька одиниць. Давай пригадаємо. Таку задачу розв'язують дією додавання. У нас сказано на 3 кілограми більше. Отже, до маси кроля до 2 треба додати наскільки більше 3. 2 додати 3. Запиши приклад і розв'яжи задачу. Потім перевіримо. Постав відео на паузу. Перевір розв'язок задачі. 2 додати 3 дорівнює 5. Відповідь 5 кілограмів маса зайця. Номер 26. За якою ознакою різняться фігури? Давай поглянемо на перший малюночок. На ньому три трикутничка. Ну, по-перше, вони різняться за своїм кольором. Блакитний, жовтий, рожевий. А іще вони різняться за своєю формою. Найбільший блакитний, потім жовтий, а найменший рожевий. Поглянемо на другий малюночок. Чим різняться ці фігури? Колір у них спільний, а різняться вони своєю формою. Квадрат, круг, трикутник. Завдання для самостійного виконання. Номер 27. Обчисли приклади. Номер 28. Розв'яжи задачу. Це задача на збільшення числа на декілька одиниць. Пригадай, як ти розв'язував номер 25, і тобі буде легко. Перевіримо на наступному уроці. Вправа смайлик. З яким настроєм пройшов твій урок? Обери смайлик. До зустрічі на наступному уроці математики.